Доброго дня, діти! Я запрошую вас на гостину до бабусі. Подивіться, яке в неї велике подвір'я, а скільки тут тварин. Назвемо їх. Діти тварин чомусь сумні, їхні дітки загубилися. Щоб вони знайшли, треба дитинчат правильно й назвати. Пограємо з вами в цікаву гру. У кішки кошенята, у собаки цуценята, у кролиці крольчата, у курки цеплята, у корови теля, у свині порося. Діти, дивіться, ось і з'явились наші маленькі дитинчата. Але що це? Вони не можуть знайти свою маму. Допоможемо їм. Діти, розкладіть картинки із зображенням дитинчат, тварин та їхніх матусь. Діти, давайте з вами опишемо з вами собаку. Ось така собака. Собака – це тварина. А що є у нашої собаки? Є голова, є тулуб, є лапи, хвіст. А що на голові у собаки? Це вуха, очі, ніс, рот. Подивіться, які очі в собаки. А для чого вони потрібні? А що можна сказати про вуха? Ось такі вушка у собаки. А який у собаки ніс? Чи схожий він на пташини, як ви вважаєте? Вірно, не схожий на пташини. Діти, тіло собаки покрите хутром. У собаки чотири лапи. Діти, а як ви вважаєте, що любить їсти собака? Так, діти, любить собака їсти м'ясо, гризти кісточки. Діти, а у вас є тваринка? Опишіть свою тваринку. Яка вона? Діти, вам сподобалось заняття? Дуже дякую вам. До нових зустрічей!